Безпілотники, супутниковий інтернет, Starlink та інше технологічне оснащення стало важливим інструментом для наших захисників на передовій. Для військових від Луцької міської ради укотре передали необхідні речі, які не лише наближають перемогу, а й рятують життя. Понад півмільйона гривень витратили на придбання генераторів, квадрокоптера та іншої спеціалізованої техніки для 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого, у якій служить багато волинян.
Олександр на службі в Збройних силах України з 2011 року. Знає, з яким оснащенням зустрічали ворога в 2014 році. На кілька днів волинський військовий 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого приїхав додому. Повернеться до побратимів не з порожніми руками. Від Луцької громади на передову передали необхідне оснащення, яке допомагатиме боронити країну та рятувати життя.
Бойових дій з 2014 року. Ну, на сьогоднішній день те, що бачили, з тим, що ми починали з 2014 року, і на сьогодні це зовсім помінялося багато чого, і слава Богу, в кращу сторону. Вже набагато так само більше мавіків, і старлінки появилися, на які ми теж набагато проще. Вирішили звернутися до людей, до міської ради, ну і відгукнулися, нам допомогли, дуже їм сильно дякуємо цьому. У нас зараз новостворений підрозділ в 14-й бригаді, рота УБАК, ударно-безпілотно авіаційних комплексів. Тобто це всі мавіки, старлінки, які на сьогодні дуже нам потрібні і допоможуть, і пульти, окуляри. Краще працювати з ними, і воно врятує багато військовослужбовцям життя.
Міський голова Ігор Поліщук каже, що допомагатимуть військовим, в чому буде потреба аж до перемоги.
Ми постійно спілкуємося з нашими військовослужбовцями, тому що ми ж не знаємо, що потрібно. Вони роблять замовлення, ми в відповідності до цього замовлення здійснюємо закупки і вже формуємо і передаємо. Тому, скажімо, з того, що найперше необхідно, продовжуємо. Це автомобілі, це квадрокоптери, це тепловізори, це тепловізійні приціли і решта такого спеціалізованого обладнання. Тому на це в майбутньому акценти будемо робити.
За кілька днів до хлопців на передову від Луцької громади передадуть 3 генератори, 4 супутникових модеми Starlink, квадрокоптер Mavic та спеціалізовану техніку до нього, 4 пульти керування та окуляри. Також бійцям передано і 50 карт пам'яті.
Продовжуємо допомогу нашим Збройним силам України для того, щоб максимально ефективно виконувалися ті завдання, які ставляться командуванням, для того, щоб і наші наступальні дії були ефективними, і була можливість зберегти життя, тому що за допомогою дронів, за допомогою цього всього обладнання проводиться розвідка, можна зрозуміти, на яких позиціях знаходиться ворог, і багато іншої інформації дізнатися, яка дуже допомагає в зоні проведення бойових дій.
До слова, від працівників ЦНАПу передали маскувальну сітку, яка наразі теж потрібна на передовій. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.